Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу вам продемонструвати ряд два D стилів, які вийдуть у нас у оновленні один двадцять три один. Плюс до того хочу обговорити дві тисячі двадцять третій рік, тобто всю техніку, з'явилася на новинних ресурсах інформація, яка в нас вийшла впродовж дві тисячі двадцять третього року, а це аж п'ятдесят машин. Але обговорювати ми будемо тільки акційні і преміум машини. Плюс до того я проведу невеличкі такі хронології, що в нас може бути в дві тисячі двадцять четвертому році. Але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Дякую вам велике за вашу підтримку. Перше, що я хочу показати, це з загального тесту ВОТ один двадцять три один нові два D стилі. От так виглядає два D стиль полум'я. Дуже коротко. Королівський фіолетовий. Далі йде любов у повітрі. Парова машина. Подвійний джинс. Геймер. Дзяо-цзи. Китайський дракончик. Це, можливо, ще й не всі два D стилі, я вибірку зробив, але це не суттєво, якщо якийсь пропустив. А тепер давайте обговоримо основну інформацію. Це статистику дві тисячі двадцять третього року ВОТ. Тобто список усіх нових танків World of Tanks за дві тисячі двадцять третій рік. Цього року у реліз вийшло п'ятдесят танків. Такої великої кількості машин за календарний рік не було дуже давно. З останнього сорок сім танків у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Це інформація з Експреса. А тепер давайте обговоримо акційні і преміумні машини, що у нас починався дві тисячі двадцять третій рік. три-чотири машинки у нас було преміумного і акційного класу. От дванадцятого нуль першого двадцять другого у нас виходить танчик Т вісімсот тридцять два США, важкий танк восьмого рівня прем. Додаткова глава бойової перепустки Судний день. Я думаю, що у нас після новорічного наступу, після восьмого січня, буде також якась активність по типу бойового, бойової перепустки, там, марафону чи ще щось, і буде введений якийсь нагородний танчик. От подивимося на це, тому що ще немає ніяких зливів. Далі у нас іде нуль третє нуль друге двадцять третього року, це у нас Італія ес те десять Line, акційний магазин на чотири снаряди із системою дозарядки, конструкторське бюро безпосередньо, е, ця машиночка. Хоча я не пам'ятаю, там ніби магазину ніякої немає, можливо, це якась помилка. До речі, в кого він є, нагадайте. нуль третє нуль друге двадцять третє це Line. Далі йшов шістнадцятого нуль другого двадцять третього, це у нас зимовий аукціон, друзі. У нас так само повинен бути в лютому аукціон, десь приблизно в середині, так як і тут.
Е, значить, Король Мавп, Китай С Т десять акційний, К два, С Р С Р, важкий танк восьмого рівня, Прем, також із зимового аукціону, Марс, вісімнадцяте нуль друге двадцять третє, Італія С Т вісім Прем, зимовий аукціон. А, далі Т п'ятдесят чотири Heavy, США, важкий танк дев'ять Прем, Прем дев'ять зимового аукціону двадцяте нуль друге двадцять третє. А, значить, по е, лотах скільки? Раз, два, три, чотири тут заявлено. Якийсь тут ще повторявся. Значить, танчик, раз він не вказаний, тому що було п'ять днів е, розпродажу. Я думаю, що аукціон буде, можливо, такий самий, можливо, з якимись змінами, але в лютому. Друзі, в лютому буде аукціон, так що готуємося, накоплюємо вільний досвід, золото не тратимо і срібло. Тому що будуть лоти за все, можливо, навіть за бони буде якийсь лот. Подивимося, це ми все очікуємо. Далі у нас йде сто шістнадцять еф три, Китай, важкий танк десятого рівня, барабан на три снаряди, нагороза, нагорода за івент Боги війни на глобальній мапі дві тисячі двадцять третього року. шістнадцяте нуль третє двадцять третє Лісовий дух, С Р С Р П Т вісім Прем, Клон, смарагдові ящики, Type п'ять Карі також. Е, Святий Патрік святкували, е, День трилисника, чи як він там називався. Японія П Т вісім Прем, смарагдові ящики. Далі у нас вийшов ВОТ Плюс нуль третього нуль п'ятого двадцять третього, США, важкий танк вісім Прем Т п'ятдесят чотири. Механіка е, двоствольних гармат. Е, значить, одинадцяте нуль п'яте Т Л сім, США, П Т дев'ять Прем, коробки івенту Поклик Марсу. тридцять перше нуль п'яте двадцять третє, Б З п'ятдесят вісім два, Китай Т Т дев'ять акційний, бойова перепустка, нова річна нагорода за жетони. І так само тридцять перше нуль п'яте двадцять третього року К П З три Project нуль сім Ейч К, Німеччина, П Т дев'ять, акційна механіка, гідропневматична підвіска, активація по кнопці, бойова перепустка, нова річна нагорода за жетони. Далі у нас була додаткова глава бойової перепустки, пісня про зубра з п'ятдесят шість Т П, Польща, важкий танк Прем, двадцять перше нуль сьоме двадцять третє. Далі Кампанзер нуль сім П Е, Німеччина, важкий танк десятого рівня, акційний, конструкторське бюро, це нуль третє нуль восьме двадцять третього року. Ксор десять десять Ф Б, десяте нуль восьме двадцять третього року, Великобританія, С Т вісім Прем, колеса, механіка. десяте нуль восьме двадцять третього року. У нас вийшов ей ем ікс тринадцять еф ел одинадцять, Франція, Л Т п'ятого рівня, Прем. Подарунок, тринадцятий день народження World of Tanks. двадцять п'яте нуль дев'яте двадцять третього року. Яхтигер прототип, Німеччина, П Т вісім Прем, коробки в режимі Waffentrager, проект Гіперіон. Класна подія, в цьому році вже анонсували, що вона також буде приблизно в тих самих межах.
вісімнадцятого десятого двадцять третього року. Це вийшов п'ятдесят Т П незламний, Польща, важкий танк восьмого рівня, Прем, відкритий продаж проєктів Wargaming United. Цього ніхто не очікував, що буде додано якийсь український контент, так скажемо. Звісно, це польська машина, важкий танк, але тим не менш з українським два D стилем. Далі вісімнадцяте десяте двадцять третє Обсидіан, С Р С Р, С Т вісім, Прем, нагорода режиму Мирний, втрачена надія. От по мирному взагалі невідомо, буде якийсь інший режим, можливо, якийсь там переполох, як був, ото, а, ще не зрозуміло, але тим не менш вже мирного як такого не буде, буде щось на кшталт цього режиму, а можливо і відрізнятиметься, е, категорично. А, далі. Мітлер К П З П Р шістдесят вісім П, Німеччина С Т вісім Прем глава бойової перепустки Далеке майбутнє. Це колаборація, друзі, з Дюною. До речі, в наступному році в нас бойова перепустка також буде колаборація з Дюною по витіках, судячи. А, далі, Panzerkampfwagen чотири Aust F два, Німеччина, С Т п'ять акційний подарунок за вислугу років, заслужена нагорода, друзі. Panzerwagen тридцять дев'ять, це Мілко Прем, Чехословаччина, Л Т три Прем, подарунок на новий рік дві тисячі двадцять четвертого року. І пішли безпосередньо коробочки. Вікер шість тонн, Китай Л Т два Прем коробки новорічного наступу, А сім Е три, І Т три, А Р М Т, М двадцять чотири Чаффі номер п'ятсот дев'яносто чотири, Ікс М шістдесят шість Ф, Type шістдесят три, об'єкт сімсот п'ятдесят два, Tiger Mouse і безпосередньо те, що ми отримали ось-ось буквально, Patton The Tank, США С Т дев'ять акційний подарунок на новий рік дві тисячі двадцять четвертого року безпосередньо. Далі йдуть уже прокачувані машини, шістнадцять штук. Я їх не буду вам, е, зачитувати, тому що це вже не така цікава інформація. А от про, по хронології, якщо пробігтися, то у нас і провести такі аналогії на дві тисячі двадцять четвертий рік, то ми зрозуміємо, що приблизно у нас так все й буде відбуватися. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.